Це полтавчани везуть в зону АТО УАЗіка.
Це вже не перший УАЗ, який полтавські волонтери відправляють в зону бойових дій. Цього разу прямують у Красногорівку. Там служить чимало бійців з Полтавщини.
Дякую вам, хлопці, за те, що ви захищаєте Україну. Я думаю, ми переможемо. Все, давай.
Ну, а ми вас не подведемо.
Окрім такої техніки, волонтери регулярно возять землякам продукти харчування. Днями з Полтави до Красногорівки вирушила машина, повна продовольства.
сім кілограмів. Ми беремо.
На шашлик, да?
Шашлик, да. Ну, шашлик вже готовий, вже порізаний, все м'яско вже воно порізане. Цибулька ось під низом лежить порізана.
М'ясо, сало, борщові сухпайки, вода. Волонтери возять усе, що просять військові. Окрім цього, іще ремонтують і військову техніку.
Порядка десяти комплектів форми. Вже літнього варіанту забезпечуємо хлопців, тому що вже трошки жаркувато їм, так що вже будуть себе почувати впевненіші. Та вже там ждуть, ждуть вже, да.
Зустрічають хлібом сіллю.
Там хліб, сіль вже рушнички постирали, сказали, рибку ловлять, там якраз льод зійшов, специфічний вид риболовлі нам запропонували, ми лодку взяли, вже <laughs> приготувались поїхати перебачити з ним. Ну, поки вроді би так потрошку перемир'я, ну чим, ну все одно стріляють. І десь стрілкове оружие приміняється, йдуть диверсійні групи. Тому, щоб підтримати хлопців, ми і ремонтуємо їм техніку, передаємо і легкову для затримки диверсійних груп розвідникам, і важку техніку, для того, щоб могли в будь-який момент вискочити, стати на бойові позиції і відбити напад наших ворогів.
До благодійної справи долучаються і місцеві фермери, адже багатьох земляків, які зараз боронять Україну на Донбасі, знають особисто.
Раз держава нас не може <clears throat> забезпечити своїх же ж хлопців, вояків, значить, треба допомагати їм, щоб не сиділи голодні, щоб були обуті і щоб знали, що в них є підтримка тут в тилу від нас. Тим паче, що ми туди катаємося, там наших багато земляків кременчужани, з Кременчуга, з Диканьки, з Решетилівки.
У рамках демобілізації на Полтавщину повернулося більше сотні бійців. Проте на заміну їм поїхали інші мобілізовані земляки. Тож волонтери свою роботу не припиняють і надалі збирають благодійну допомогу небайдужих людей.